Привіт, вболівальники синьо-білих. Після чудової гри з «Партизаном» тренер Шовковський з гірким присмаком відгукнувся про перемогу. Давайте розберемо, що він мав на увазі під цими словами. Але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Після матчу відповіді другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти сербського «Партизана» три нуль, головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський відповів на запитання представників засоби масової інформації. Вітаю всіх уболівальників нашої команди з перемогою. Ми зробили дуже важливий крок у вирішенні нашого завдання, але ще не завершили його повністю. Ця перемога має неприємний присмак, тому що один з наших гравців, Максим Дячук, отримав дуже серйозну травму і вибуде, думаю, надовго. На жаль, я з великою прихильністю сприймаю всі ці ситуації, тому що ставлюся до гравців майже по-батьківськи. Подробиць поки не знаємо, але співчуваємо йому. А Володимир Бражко, чому він сьогодні не грав? На жаль, минулої ночі сталося те, що спричинило йому невелику травму, поріз. Йому наклали два шви на ногу, тому в останній момент довелося змінити склад. Шановний вболівальник, що ви думаєте про гру проти «Партизана»? Бажаємо Максиму Дячуку успіху та скорішого одужання, як і Бражко. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.